Видите, как у вас получился маленький консилиум.
Ну, это тоже хорошо. Я за любой кипиш, чтобы быстрее зажило.
И
Цивільні медики радяться з приїжджими військовими лікарями щодо лікування пацієнта. Чоловік місяць в лікарні втратив півстопи, загоєння ускладнене цукровим діабетом.
Это диабетическая стопа, и это очень сложный, очень длительный процесс выздоровления. И проблема в том, что когда у человека сахарный диабет, на его коже, на его ранах очень быстро начинают расти бактерии, которые очень устойчивы к антибиотикам. Если мы регулярно не будем контролировать этот процесс и понимать, чем лечить, какие антисептики использовать, то лечение может затягиваться и быть неэффективным, и рано или поздно человек потеряет всю ногу, а не только часть.
Если неделю да?
Больше месяца лежим уже, поэтому вначале оно все шло. Всякие антибиотики.
А вы лежите в каком? Восьмой палате. Восьмой палате, да, в хирургии.
Да.
Если нужна какая-то еще помощь, там, вот, санстанцию позвонить, без проблем.
Андрій Шипко – командир військової медичної служби бригади, за фахом лікар-онколог. До грудня минулого року виконував обов'язки керівника Національного інституту раку. Надавати медичні послуги цивільним у прифронтових та на звільнених територіях – його ініціатива, підтримана комбригом та колективом військових медиків.
Коли ми приїжджаємо на території, звільнені території, деокуповані території, прифронтові території, ми розуміємо і бачимо ту проблему, яка дуже гостра. Це надання медичної допомоги цивільним людям. І ми дуже раді, що ми, крім того, що виконуємо свій військовий обов'язок і рятуємо своїх військових побратимів, от, а то до нас звертається багато цивільних людей.
Коли територія звільнюється, на прикладі Херсонської області, там залишаються руїни, велика нестача медичних працівників, іноді їх немає зовсім, відсутність, повна відсутність медикаментів, да, централізоване постачання медикаментів, є нагальні потреби негайно організувати надання медичної допомоги. Ми е, по селах під час наших е, мандрів Україною е, організовували медичні пункти надання медичної допомоги.
Херсонщина, Донеччина, Чернігівщина. Згадує географію роботи медичної служби анестезіолог Андрій. Каже, більшість цивільних пацієнтів – люди похилого віку та діти.
Не люди мобильные, которые вовремя уехали. Поэтому а старики – это сахарный диабет, это гипертоническая болезнь, это проблемы ишемическая болезнь сердца. То есть у детей обычные ангины, кишечные инфекции, проблемы с ушами.
У нас є анестезіологи, хірурги, травматологи, челюстно-лицеві хірурги, у нас стоматологи, терапевти, лікарі загальної практики, діагности.
Військова медична служба об'єднує в собі евакуаційну команду, лікувальні підрозділи, мобільний стоматологічний кабінет. Останній на колесах. Стоматологи лікують зуби військовим і місцевим цивільним. Тут працюють двоє лікарів – Євген з Вінницької області та Андрій з Одеси. Він щелепно-лицевий хірург.
Там, де стоять наші хлопці, там ми і знаходимося поближче до них. Але там допомагаємо і місцевим, там по селах Іноді люди навіть не знають, що таке стоматологія, особливо кваліфікована стоматологія, діти не пугані. Не тому, що їх не лякали, а тому, що вони не зустрічалися раніше зі стоматологами. Ну, і це навіть в цьому є плюс.
Наші двері відкриті для всіх. Абсолютно. Ми, ми можемо надавати невідкладну допомогу тим людям, які цього потребують. Звичайно, що ми, ми не, не відмовляємо нікому. Проконсультувати, розказати подальшу долю, як, як правильно поступити з зубчиком. Бо дуже часто люди хочуть за короткий час зробити дуже багато і бажано, щоб нікуди не, не відходити прямо з цього кабінету. Наші можливості дійсно великі, але все одно потрібна консультація.
Послугами військових лікарів скористалась Катерина.
У меня, во-первых, очень-очень много болячек. Вы знаете, я когда начала рассказывать, мне самой стыдно стало. Такое впечатление, как будто бы, знаете, от пяток до самой до макушки у меня все болит. Очень внимательно выслушали нас. Вот, я получила огромную, колоссальную вот эту вот консультацию от этих врачей. Я очень рада, что вот я именно вот попала к таким врачам. Вот, сейчас нам то, что они посоветовали, мы проходим.
Ми чисто військові лікарі, да? А в цивільному житті ми всі цивільні лікарі. Я лікар-онколог, лікар-анестезіолог, лікар-кардіолог, розумієте, ми, ми всі цивільні лікарі. От. А якщо зробити таку, ну, окрему лінію в державі саме для надання медичної допомоги на деокупованих територіях, прифронтових територіях, прикордонних територіях, там, де нема кадрів, вони не з'являться. Ми лікаря і медсестру не зробимо за два дні.
Тепер медична служба надає послуги цивільним на рівні військової бригади. Наступна ідея Андрія Шипка – закріпити практику на державному рівні.
Ми будемо готувати, мабуть, документи, щоб вести таку в нашій державі поняття, як військова цивільна медична допомога. Це окрема допомога, але вона повинна бути. Вона повинна надаватися військовими лікарями, які можуть за наказом поїхати на ту чи іншу деокуповану територію, розвернути там систему надання медичної допомоги фахово.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини, Чернігів.